Подивіться, з яким чудом ми сьогодні познайомились. Привіт! Сьогодні ми відвідали київський Зверополіс.
Енотик!
Де? Іди. Тихонько, не кричи, зайка. Єноти, я вам скажу, були нам раді не менше, ніж ми їм, бо ми ж їм принесли частування. Так, бери, бери, бери. Взяв? Бери, бери. Взяв. А ще де? Взяв? Бери, бери, щоб не, не вронив тільки. А. А ну де ще попадали? А ну давай подивимося, де ще попадали його вкусняшки. Де?
Вот.
До Києва ми приїхали спеціально у Зверополіс. Два дня поспіль ми відвідували цей контактний зоопарк на різних локаціях: Т Р К Арт Мол і Блокбастер. Що я можу сказати з приводу зоопарку? Це просто супер, це просто клас. Дитина в захваті, і я також.
О, Боже, який класний. Боже, який ти класний.
Єноти дуже шустрі і веселі, поки чекають на частування, танцюють і витрачають багато енергії. А цей єнот втомився. Навіть табличку взяв показати, що він вже втомився, йому треба відпочивати. Ну все, я спать.